Всім привітики! На зв'язку, як завжди, Ярослав Гринчук та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?». І сьогодні буде дещо незвичайне і дещо непоєднуване. Як ви вважаєте, що це? Це олівці! Сьогодні ми будемо ними малювати. <laughs>
Dance in a happy little sky.
Ви скажете, ти що? А як це їсти? У тебе шоу, де ти куштуєш цікавеньке щось. Так, стопе, це їстівні олівці, а точніше бельгійський шоколад у вигляді олівців. Та ще, як каже виробник, можна малювати ними. Це просто щось непоєднуване. Ні, ну це дійсно крутий маркетинговий хід. Ну скажіть, де ви таке ще бачили? А які вони на смак? Зараз і дізнаємось. Але спочатку цікавий факт. А чи знали ви, перший олівець, який мав назву срібний, з'явився в першому столітті? Він мав вигляд палички і був виготовлений з свинцево-цинкової суміші. Великий італійський живописець Сандро Боттічеллі користувався такими в своїй роботі. Час появи графітових олівців доводилось на 16 століття. Ну що, поїхали робити розпаківку. Дуже цікаво. А особливо тим, що... А що вони не відкриваються? А, ось, все відкрилось. Тим, що ними можна малювати. А ну. Запах, знаєте, не молочного, а білого шоколаду.
Yeah, boy.
Ви подивіться, я думав, вони цілесенькі, а ось тут уже ось так. Ну, давайте щось намалюємо. Так, тільки не підглядуйте, я все бачу. Ось таке ми намалювали. І воно малюється, але дуже ніжний олівець. Він зламався. Ставте лайк, якщо дійсно сподобався мій шедевр. Намалювати намалювали. Воно дійсно малює. Так, воно не дуже прям там, що можна там ту-ту-ту-ту-ту. Картину, коротше, да Вінчі не намалюєш.
Sweet dreams are made of these.
Але дуже цікаво тепер такий. Ну, наприклад, ви просто так малюєте, малюєте, такі, щось їсти хочеться. Який він смачний!
Oh my God!
Це просто бомба. Він дуже смачний. Я такі олівці кожен день би їв би.
Bóbr, kurwa!
Знаєте, молочний шоколад з поєднанням білого.
Not bad, not bad.
Дивіться, ось це молочний шоколад, а це білий з барвником синього. Прикольно. І поєднання молочного і білого шоколаду дуже смачно. Я в захваті. Ну що, саме цікаве — це висновки. За ці олівці я віддав 240 гривень. Цей шоколад мене дуже сильно здивував. Пояснюю чим. Ви можете купити, дуже цікаво буде для діток, які просто хочуть помалювати і поїсти шоколад. Маркетинговий хід просто клас. Да, він не дуже сильно малює там, але сам факт, де ви бачили шоколад, яким можна малювати на папері, це просто якийсь треш.
What?
Шоколад дійсно смачний, дуже прям такий, ну, от відчувається, що це, ну, дійсно смачний, незвичайний якийсь пластилин.
Self.
І, блін, це дійсно круто. Ну, от прям бомба. Цьому шоколаду я ставлю свій величезний лайк, респект. І я вважаю, що воно вартує своїх грошей. І тому Ярослав Гринчук рекомендує цей шоколад. Він дуже смачний. Ще раз, і ще раз, і ще раз там на монтажі скажіть, скільки я там вже казав, дуже-дуже смачний. Який він смачний! Він дуже смачний. Дуже смачно. Шоколад дійсно смачний. Він дуже смачний, дуже-дуже смачний. То якось так. З вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?» Побачимось на Першому міському.